Як працює гіпноз? Повторюйте за мною цей простий експеримент, і ви побачите і переконаєтесь, як просто працює гіпноз. З'єднайте ваші руки в замок. Випряміть два вказівних пальці так, щоб між ними був проміжок. І просто дивіться між ними. А тепер повторюйте про себе, що ваші пальці – це магніти. Ваші пальці – це магніти. Дивіться між ними і скажіть: мої пальці – це магніти. Не пробуйте ваші пальці звести, навпаки, робіть все можливе для того, щоб вони не зійшлися. Але продовжуйте повторювати, що ваші пальці – вони магніти. І скільки би ви не пручалися, ваші пальці рано чи пізно з'єднаються. Ви можете бачити по відео, я роблю все можливе, напрягаю свої пальці, щоб вони не з'єдналися. Але мої пальці чують лише мою команду, що вони два магніти. І вони не відчувають мого супротиву. Про що говорить цей експеримент? Ваше тіло виконує будь-яку вашу вказівку. Ви прокидаєтеся зранку, ви хочете в туалет, ваше тіло голодне і хоче їсти. Як тільки в мозок поступив сигнал, ваше тіло тут же виконує команду. Те саме відбувається з тілом, коли в ньому живуть якісь обмежуючі переконання, обмежуючі програми, і вони працюють. Наприклад, програми щодо відносин, щодо здоров'я вашого, або щодо грошей, щодо фінансів, щодо вашого успіху або якогось бізнесу. Якщо там стоять у вашій голові обмежуючі переконання, які говорять, наприклад, що в цей досвід небезпечно йти, що багаті люди – це погано, або, наприклад, що за помилки можна отримати якесь покарання. Відповідно, ваше тіло ніколи не піде в цей досвід. Ви можете мати план, ви можете мати стратегію, ви можете бути дуже розумним і підкованим, але якщо у вашій підсвідомості живуть програми, які суперечать вашим цілям і вашим намірам, ваше тіло ніколи не піде виконувати поставлену задачу. Цей простий експеримент, ви можете його повторити кілька разів. Це не магія, це всього-навсього наша структура, тому що наше тіло, воно виконує повністю наші вказівки. І якщо вказівки йдуть не такі, як нам вигідно і як нам потрібно, наше тіло не піде в цей досвід. Подумайте про це. Якщо говорити про інструмент як гіпнотерапію, то гіпнотерапія якраз іде в глибини нашої підсвідомості, і вона знаходить ті деструктивні установки, ті деструктивні переконання, ті негативні емоції, які стоять за ним.
І змінює їх на позитивне. Тільки для того, щоб ваша структура перелаштувалася і ваше тіло захотіло йти в новий досвід. Це дуже класно видно, наприклад, на таких звичайних прикладах навіть заробітку грошей. Якщо людина заробляє тисячу доларів і ніяк не може перестрибнути цю якби стелю, так би мовити, стелю, вона, що би не робила зовні, вона ніяк не може перестрибнути. Всього-навсього тому, що для вашої підсвідомості, для вашого мозку, для вашого тіла безпечно бути в рамках тисячі доларів. Якщо людина хоче підвищити дохід, вона йде до спеціаліста, до гіпнотерапевта і розширює, наприклад, свою підсвідомість до п'яти тисяч доларів. Для підсвідомості і тіла стає ця сума більш комфортною. Цілком ймовірно, що в самий близький час, тобто, можливо, навіть протягом кількох місяців, людина заробить ці гроші. І так поступово-поступово людина рухається до все більших і більших сум. Те саме відбувається в сфері стосунків, коли, наприклад, жінка боїться, в неї є страх чоловіків, і стосунки для неї це щось таке небезпечне. Тіло ніколи не піде в довготривалі стосунки. Якщо чоловік не один раз, або навіть один раз, але досить сильно попалився в стосунках, його тіло більше не захоче мати серйозних стосунків і більше туди не піде. Можливо, ви не раз чули, як чоловіки говорять: о ні, це було останній раз, я більше туди не піду. В глибині своєї душі вони хочуть цього досвіду, вони прагнуть до нього. Але оскільки там стоїть оцей от блок, і для тіла тепер це небезпека, тіло не піде, бо воно повністю виконує оцю от команду. Там небезпечно, значить, я туди не піду. Функція вашого тіла і функція вашої підсвідомості, так, це зберегти вам життя. Йому плювати на ваші цілі і ваші мрії. Воно хоче всього-навсього вижити. Але ви, як свідома людина, якщо ви хочете кращого життя, вам потрібно на це звернути уваги. Не чекати чуда, що щось само по собі поміняється, а просто йти в свою підсвідомість і прибирати ті блоки, які вам заважають повноцінно жити. Найкращим методом на сьогоднішній момент для того, щоб це змінити, є гіпнотерапія. Саме вона дозволяє на рівні тіла, на рівні вашої підсвідомості перепрограмувати ті обмежуючі установки, які вже не працюють, і впустити вас до ваших цілей і бажань, до ваших, можливо, якихось потаємних і важливих моментів, які би ви хотіли прожити і реалізувати в житті.
Якщо вас зацікавила ця інформація, записуйтесь на безкоштовну консультацію. Ми розберемо саме вашу ситуацію, яку вам, можливо, вже довгий час не вдається вирішити. І після цієї консультації ви будете знати причину, в чому, власне, причина. Якщо ви захочете, ми підемо в роботу далі, і я допоможу вам повністю усунути цю причину і наблизитись до реалізації ваших цілей. Бажаю вам миру і добра, і до скорих зустрічей!